Людям увірвався терпець. Мешканці Коломиї та району обурені підвищенням тарифів за проїзд у громадському транспорті. Кажуть, ціни ростуть на все, жити просто вже неможливо. Стверджують, готові до радикальних дій. Доведені до відчаю люди вирішили привернути увагу до проблеми здорожчання проїзду у громадському транспорті. Вони безперервно ходили пішохідним переходом у Рунгурах. Щоправда, блокували рух лише автобусів. Нарікають, ледве виживають, що далі взагалі не розуміють.
Накладно, бо самі доїжджаємо по роботі, дитину маємо студента і по якихось ще справах їдеться, то дуже нам накладно таке підвищення. Що хотілося би було якось по мірі можливості. Як ми не кажемо, щоб трошечки могло змінитися ціна, ну наскільки, то це вже занадто.
Добре ще, якщо є зарплата. Якщо в хаті отримують зарплату, а якщо є така сім'я малозабезпечена, яка має двох студентів, навіть і трьох, то нехай лише двох студентів мати. І щодня поїхати до Коломиї без заробітної плати, ні чоловік не працює, ні жінка не працює, а дітей утримувати, проїзд. Та останні копійки збирають, щоб віддати дитині на проїзд, дитина голодує, може, бо не кожен собі може дозволити у розкоші жити. І тому так люди і проти цього. А скажіть, будь ласка, а хто їде зараз автобусом? Їдуть лише малозабезпечені, а бізнесмени, підприємці їдуть своїми ж власними авто. Ну і тому і така реакція людей.
Проїзд до Рунгурів з Коломиї коштував 8 гривень, тепер 13, до Слободи – 15. Люди обурені, кажуть, такий ріст критично б'є по кишені, тому змушені вдаватися до якихось дій. Вирішили, перша із них – ось така попереджувальна, проте цілком законна акція. Сподіваються, їх почує влада та перевізники.
Люди кажуть, що їм невигідно їздити на роботу в Коломию. Ви знаєте, які в Коломиї зарплати? Ну, 2-2,5 тисячі, так? З Рунгу зараз до Коломиї проїхати 600 з чимось гривень. Якщо ще не проїзд, десь по маршрутці по місті, так? Це перше зниження проїзду, тому що людям або розраховуватися з роботи, або якісь радикальні міри приймати. Так і люди це. І друге питання, це ми вже зверталися в райдержадміністрацію, це де десь у нас 2 роки тягнеться, або більше. Зверталися по всіх інстанціях. У нас село не проїзне, автобусу ми свого не маємо. Слобода їде автобус, на двох крайніх зупинках в нас в селі в автобус не зупиняється. Просто люди, які йдуть до роботи або на навчання, не зупиняються. Раніше у нас було 5 перевізників. Їздили автобуси що півгодини. Їхали ранком 7, пів восьма, 8, пів дев'ята, 9, пів десята і так далі.
Як можна добитися правду? Вже скільки разів зверталися автоуправління у Коломию, Івано-Франківськ зверталися, голова сільської ради писав звернення, ніякої відповіді немає. Ну, тільки таким методом люди збираються, людям невигідно. Кожен день студенти їдуть до Коломиї, Я рахуйте, треба платити 13 гривень, а Слободи взагалі 15 гривень. Ми не знаємо їхні дії далі, вони зараз можуть далі підвищити ціну. Тому люди зараз зібралися для того, аби тут відстояти інтереси. Хто може відстояти інтереси замість людей? Якщо рік тому ми зверталися в автоуправління в Коломию, сказали дати два добавочних рейси. Ніхто до сих пір ніякі рейси не дав. Голова сільської ради звертався з письмовим запитом у ОТГ Печеніжин. Теж ніякі відповіді не дали на це. Скажіть, яким чином діяти людям?
Частина людей залишилася в Рунгурах, інша поїхала в Печеніжин. Там відбулася зустріч влади, перевізників та мешканців об'єднаної територіальної громади. Щоправда, остаточного рішення там не прийняли. Ні місцева, ні районна влада не впливає на встановлення тарифів за проїзд. Це тепер прерогатива лише перевізників безпосередньо. Вони ж бідкаються, дороги жахливі, автобуси ламаються, ціни ростуть на все. Попередньо домовилися створити ініціативну групу і вже у вужчому колі обговорити реальність вимог мешканців. Бо конструктивної розмови між перевізниками та людьми не вийшло. Дві сторони конфлікту загнані в кут через тотальне зубожіння населення і не знають, що робити далі.